Що ви нам сьогодні покажете?
Зачекайте, зараз все побачите. Працюємо на території сільськогосподарського угіддя, працюємо обережно, не спіша. Про виявлення вибухонебезпечного предмету доповідаємо. Начальник відділення піротехнічних робіт, групи піротехнічних робіт, частини піротехнічних робіт, підводного та гуманітарного розмінування. Лейтенант служби цивільного захисту Баліцький Артем Сергійович. Наразі я є наймолодший начальник відділення піротехнічних робіт Хмельницької області, мені двадцять два роки. Зустрів я повномасштабну війну, ще навчаючись в Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Я в це навіть не вірив, я навіть не міг подумати, що відбудеться повномасштабна війна. На роботу я прийшов у двадцять третьому році. Залучався я на деокупованій території Харківської області, Херсонської, Донецької. Це була ес ем те Борова, місто Ізюм Харківської області, Слов'янськ Донецької області та Херсон. У Донецькій області, в Слов'янську, ми працювали за двадцять чотири кілометри від Бахмута. Це були дуже обстріли по нас. Вихід. Дрони на нас охотилися, ми ховалися, тікали від них. Ну, це найбільш страшне було. На деокупованих територіях, ну, все, що є вибухонебезпечним, це вже, можна сказати, є пастками для саперів. Найбільше знаходяться протипіхотні міни і протитанкові. З одного поля ми були зняли сто двадцять чотири протитанкових міни Т М шістдесят два М. Якщо от ми от заходимо в посадку, де потрібно її розмінувати, при, під час розмінування ми бачимо, що є е, загиблі свійські тварини чи собаки дикі, лисиці, то це вже треба бути більш уважнішим, бо це вже означає, що є протипіхотні міни. А де одна протипіхотна міна, там їх і може бути безліч. Так, є граната еф один першої категорії, транспортуємо. Керувати особовим складом – це дуже велика відповідальність як і за себе, так і за свій особовий склад. Ти маєш постійно розмишлювати на, на три, на три, на п'ять кроків вперед, що і як має бути.
Які у вас є забобонні речі сапера?
Сапер помиляється один раз. <laughs> Якщо бачиш, що сапер біжить, то обганяй його і біжи далі.
Наше покоління в ніякому разі не повинно забувати наших героїв, завдяки яким ми можемо жити на нашій землі. Також не повинно забувати саперів, які теж загинули. Та й, та й все. Головне не забувати, що була в нас така війна.